Чи можна займатися сексом під час вагітності? Це питання хвилює багатьох батьків. Розберемося разом. Дозвіл на статеве життя під час вагітності треба узгоджувати зі своїм лікарем. Якщо у вас є загроза передчасних пологів, загроза взагалі переривання вагітності в будь-якому терміні, низьке розташування плаценти, передлежання плаценти, тоді лікар не дозволить вести статеве життя. Якщо у вас немає цих проблем, ви можете активно вести статеве життя. Це покращує ваш емоційний стан, покращує емоційну близькість, що має велике значення для партнерських пологів. Під час статевого життя виділяється окситоцин. Його називають ще гормоном кохання. Окситоцин допомагає при пологах. Він якраз стимулює пологи. Особливо, якщо вам лікар каже, що перед пологами у вас недостатньо дозріває шийка матки, обов'язково треба провести активне статеве життя, це прискорює початок пологів. Є міфи, яких бояться і яким вірять, що, наприклад, можна травмувати дитину під час вагітності, якщо жити статевим життям. Анатомічно це неможливо, дитина захищена, тому, якщо у вас немає протипоказів, можете вільно займатися статевим життям під час вагітності.